Як справлятися зі своїм негативом? Я вам дам коротеньку практику, і ви зрозумієте, що потрібно робити, коли прийшла негативна емоція. Розрядити ось цей заряд, негативний заряд емоцій. Не пропускає енергію, тоді ви не чуєте себе. Малесеньку дам практику, щоб ви зрозуміли самостійно, хоч якось могли собі допомогти. Звільняюся і видаляю назавжди від цього в своєму житті. Я маю на це повне право вибору Творця. Дорогі мої, я вітаю вас на каналі Анаїс, і ми поговоримо сьогодні трошечки про негатив. Як справлятися зі своїм негативом? Я вам дам коротеньку практику, і ви зрозумієте взагалі, що потрібно робити, коли до вас прийшов або прийшла негативна емоція. Найважливіше, що вам потрібно зробити, щоб вийти з негативної ситуації, з негативної емоції, вам потрібно розрядити ось цей заряд, негативний заряд емоцій. Якщо ви його не розряджуєте, він залишається у вашому полі, у вашому тілі. Якщо ви, у вас накопичується їх декілька, багато, ваше тіло стає зжатим, напруженим, не пропускає енергію, тоді ви не чуєте себе, ви постійно на якісь подібні ситуації реагуєте також подібним способом, тому що у вас стоїть там вже такий певний якби паттерн, такий, можна сказати, прапорець, який відразу махає, що ви повинні так само зреагувати. Саме тому треба, я це називаю очищення, звільнення. У мене є навіть ціла програма по звільненню. Вона взагалі звільняє все, не тільки наше життя, а й кармічні моменти, минулі життя, і родові моменти, і моменти егрегорів. Але я вам зараз малесеньку дам практику, щоб ви зрозуміли самостійно, хоч якось могли собі допомогти. Вам потрібно розрядити оцей негативний момент. Тобто вам треба хоча би виговоритися все, що у вас сидить. Є декілька способів, які вам більше підходить. Перший спосіб – це ви робите в медитації, це коли ви закриваєте очі, повертаєтеся в цю ситуацію, яка з вами сталася, і просто ставите перед собою цю людину, яка є сама там головна в цій ситуації, або одна людина, якщо це декілька людей, то одну саму головну, або всіх людей, і починаєте виговорюватися все. Вам треба висказати все, що ви не сказали там. Ви просто виговорюєте, виговорюєте, виговорюєте. Хоча б це робите самостійно. Це вже вас розрядить, тобто цей негативний заряд, він вже якби почне, процес запуститься самозцілення. Друге, якщо ви не можете, не медитуєте, вам не підходить цей метод, спосіб, ви просто берете ручку і блокнот, і ви починаєте писати, даєте назву цій ситуації, записуєте людей, які були у цій ситуації, або одну людину, пишете одну людину. І виписуєте всі свої емоції, весь свій заряд. Тобто закриваєте очі і відчуваєте, от, що у вас є, образа, от які емоції у вас є від цієї людини або від цієї ситуації, образа, незахищеність. Ви розбираєте повністю все і це виписуєте. Виписуєте, просто пишете всі емоції, настільки розбираєте, якби, ем, якби ці такі шари, такі пласти себе знімаєте, от якби щось знімаєте з себе, одну емоцію, потім іншу емоцію знайшли, третю, все, що пов'язане з цією ситуацією, ви просто її виписуєте. Коли все, ну ви вже бачите, що вже пусто, ви вже не знаєте, що придумати, ви все виписали. Ви берете ті всі емоції і читаєте, прям берете і читаєте. І кажете, я звільняюся, і називаєте від тих всіх емоцій. Я звільняюся і закриваю цю ситуацію. Я маю на це право вибору, право творця. Ви дійсно маєте право на це, щоб її закрити. Тільки обов'язково виговоріться. Або так ментально в медитації, або ось так от ви виписуєте. Це теж практика. Коли ви пишете, пам'ятаєте, це практика. Обов'язково треба писати, говорити те, що ви пишете, і в кінці сказати: я звільняюся від цієї ситуації, я закриваю цю ситуацію раз і назавжди, я більше цього досвіду не потребую. Спалюйте цей, це написання ваше, цей зошит, і просто закривайте це.
Пам'ятайте, любу негативну емоцію потрібно розрядити, потрібно до неї повернутися і її розрядити, тобто запустити оцей процес самозцілення, розумієте? Це ви можете зробити самі. Я бажаю вам ніколи не тримати у собі негативу, не закриватися. Ще третій варіант дуже класний. Якщо ви будете включати відео, отак як я зараз включила, щоб вам розповідати цю практику. Включаєте на відео, сідаєте перед тим відео і розмовляєте з тим відео, якби сама з собою. Просто записуєте все, що стосується цієї ситуації. Виговорюєтеся все, що ви хотіли сказати. Тобто ви записуєте, говорите, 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 записали, потім це виключили, прослухали самі те, що ви записали. Ви обов'язково побачите, що вам стало легше. Звичайно, було би класно це записати і відправити цій людині, яка вам, від якої ви отримали цей негатив. Але це тільки робота для сміливих. Це однозначно спрацює. Зробіть це хоча б просто запишіть в простір, потім прослухайте це і видаліть також це відео, скажіть, все, я звільняюся і видаляю назавжди від цього в своєму житті. Я маю на це повне право вибору Творця. Я дякую вам за увагу і, будь ласка, ставте лайки, дякую, лишайтесь зі мною на каналі.